А у нас далі те, що ми говорили. Чорноморець і
Знову Чорноморець. І я хочу зауважити, що насправді непростий період у Чорноморця, тому що за два тижні він має чотири гри, при тому, що дві кубкові проти Дніпра і у чемпіонаті цього тижня проти Динамо і наступного проти Шахтаря. Але все-таки молода команда Олександра Бабича нас по-справжньому відчула, що ж таке грати проти найкращих футболістів країни. І ось у саме у матчі проти Динамо деякими своїми дебютантами молодий тренер залишився дуже задоволений.
Реалії Чорноморця – це суцільні експерименти зі складом у пошуках оптимального варіанту. У кубковій грі проти Дніпра одразу два гравці – Олег Луценко і Сергій Петько – вперше у житті відчули запах футболу найвищого рівня.
Только с- через игры с такими соперниками мы видим реальную, реально, над чем нам надо работать, и видим реально, что молодежь у нас э, достойна.
Особливо це стосується двадцятиоднорічного Петька. У своїй дебютній грі він тайм протистояв Бруно Гамі і тайм Коноплянці. І нехай той матч Чорноморець розгромно програв, молодий захисник Петько залишив приємне враження. А вже за три дні по тому Чорноморець і, зокрема, Петько, мали нову перевірку – матч проти лідера чемпіонату. Сергій Ребров через велику кількість травм та дискваліфікацій не мав звично великого вибору виконавців, тому на флангах атаки діяли стомлені збірники Ярмоленко та Гусєв.
Тяжело, когда команда приезжает и об атаке вообще не думает, и играет с первых минут на удержание счета. Где разбежаться, если на, мы играем даже не на, не на ихней половине, а возле ихней штрафной площадки, и они одиннадцать человек обороняются, куда даже нет никакой зоны, чтобы ворваться. Ну, тяжело, тяжело так играть.
Найгостріший момент першого тайму мав Мбокані. Після красивого пасу Ярмоленка нападник не зумів подолати останню перепону – Мартищука. Щільна гра в обороні дозволила Чорноморцю в першому таймі втримати ворота сухими. Про атакувальні дії одеситів розповідати особливо не доводиться.
Где-то хотели, конечно, сыграть чуть поострее в, в атаке. Были и хорошие стандартные положения, но в целом я доволен ребятами. Я сегодня увидел молодую команду, злую команду, голодную команду.
Але по перерві хвилинна необачність одеситів коштувала їм пропущеного голу. Мартищук невдало ввів м'яч у гру, Петько загубив свого опонента, а Ярмоленко одним пасом розрізав оборону суперників і знайшов Гусєва. Олег спокійно реалізував момент. Ця помилка Петька чи не єдина суттєва у цій грі. Упродовж матчу правий захисник раз по раз зупиняв проходи досвідченого Гусєва.
Я очень доволен, рад за Сергея, но э, понимаем, что это первые игры его во взрослом футболе. Не хочу загадывать, если он так будет продолжать, м, я надеюсь, что на него И обратят э, представители тренера сборной, потому что он, ну, девяносто четвёртого года, это сборная Сергея Ивановича. Ну, в целом, две игры против э, Днепра, против э, Бруно Гамы, против Гусева он отыграл на уровне. Только хочу пожелать его, чтобы он так и продолжал и двигался дальше.
Втім, тренер Чорноморця вирішив влаштувати молодому підопічному додатковий тест. А що може бути краще за перевірку у вигляді Ярмоленка? Номінально правий захисник Петько часто переходив на лівий фланг, спеціально під Ярмоленка.
Думаю, досвіду набираєш дуже багато в таких матчах. З Дніпром було тяжко, переживав багато, але хлопці підтримали. Е, Всі сказали, що треба діяти спокійно, все як ти можеш, вмієш. Ну, а на другу гру вже трошки легше було, та і в самій грі відчував себе вже краще. Е, Тренер сказав, щоб в мене на полі не було авторитетів. Намагався не звертати увагу на те, що це Ярмоленко Андрій.
Слова тренера Петько, схоже, запам'ятав. Немає авторитетів, а отже зупиняти Ярмоленка потрібно усіма можливими способами, щоб він запам'ятав.
Конечно, за, я знаю, в принципе, состав Черноморца, не только кто против, против меня играл. Ну да, ребят, видно, перед игрой покормили сырым мясом, потому что, ну, <laughs> очень, очень заведенные были.
Однак настрій не допоміг Чорноморцю уникнути поразки. М'яч після розіграшу кутового від Ярмоленка транзитом через Чумака, удар Віди та стійку дійшов до Теодорчика. Пасивні дії Слінкина дозволили польському форварду встановити остаточний рахунок матчу – два нуль. Чорноморець прогнозовано програв матч, але з оптимізмом дивиться в майбутнє.
Бачите, як в матчі проти Дніпра, в принципі, тільки перший тайм. От перший тайм футболістам Чорноморця вистачило для того, щоб, е, знаєте, ну, дати бій. Потім не вистачає десь досвіду, не вистачає, можливо, знову ж таки, як ми говоримо, таких людей, які можуть за собою потягнути команду. Я більше про Динамо. Що Динамо все-таки проблема, коли команда закривається от, е, практично на своїй половині поля, ні? Олеже?
Это не, не только для «Динамо» проблема, это, в принципе, для всех проблема. Мы видели игры национальной сборной. Поэтому по этой игре можно сказать, ну, отдать должное Черноморцу. Все-таки после игры с Днепром они предстали совсем другим коллективом.
Ну, там футболісти деякі інші вийшли.
Они, да, вышли, вышли, да, футболисты, которые немножко внесли коррективы в игру, но все-таки, мне кажется, «Динамо» не смогло в полной мере сыграть, потому что матч про- проходил после возвращения ребят из сборной.
Досвідченіші. Кутас вийшов, Діденко.
И поэтому, безусловно, проблема.
А це проблема? Едуарде, це проблема?
Ну да, это чувствуется всегда настрой, как бы чуть-чуть.
Так а що, ну, ви, ви професіонали, ви приїжджаєте, що в збірну, що не в збірну.
Э, понятно, но это, это
Ну що, е, е, ну що, е.
Да все профессионалы, но кто-то про...
понятно, это все понятно, но в голове это есть.
в самолете провел там э, трое суток перед игрой.
Ну как ни И физически, опять же, это не, ну, это намного сложнее.
Гусєв, я вам хочу сказати, що я просто захоплююся футболістом.
Ну, чесно.
Ну, не только вы. Я думаю, да, <laughs> не только вы.
Ну да, не, не, не тільки тому, що. Ну,
Как только освободила зона, куда можно вбежать, сразу вбежали и забили.
Вратарь ошибся, и появилась сразу же, да, зона.
Но как он рванул, как он рванул, мы говорим там годы, годы, какие годы? Он обогнал на четыре метра Петько, молодого.
Нет, ну это...
ну і другий гол тут, бачите, тут якраз Мартищук ста- намагався врятувати, майже врятував після удару, але Теодорчик.
И здесь, и здесь мы знаем, кто может в такие ситуации, как говорится, подобедать.
Ну это гол форварда, ну что, он там и должен находиться, искать свой шанс.
Это его мячи, это его мячи.
Ну,
Пока Слинкин смотрел футбол, он забил мяч. Вот Слинкин стоит, смотрит, он в лучшей позиции. Вот он смотрит, смотрит. А Теодорчик играет по мячу, забивает два ноль, и практически уже исход матча был решен. Хотя было такое ощущение, все-таки игра идет до забитого. Если бы динамовцы раньше забили, то, я думаю, намного было бы легче играть. А так первый тайм ноль ноль при очень жесткой контактной игре футболистов Черноморца, ну действительно, я там не защищаю и не хочу никого оправдать, но такие фолы, которые были с двух ног сзади катиться, что?
А як по-іншому грати? Колись Овчинніков, колись в чемпіонаті Росії Овчинніков поле переклав перед матчем зі Спартаком.
То есть можно человеку...
Тому що питав, а як ми можемо обіграти Спартак? Так що я вам хочу сказати, ну хто як вміє, так грає.
Нет, ну...
Не можна. Я, ну, я розумію, берегти нікого не треба.
Ир, ну когда это, пред... это когда преднамеренно умышленно, ну это же можно человека так сломать, когда с двух
Ну,
не, ну то, что показали, там преднамеренно не было.
ног.
Но, слава богу, все обошлось без серьезных <laughs> каких-то травм. Ну, у них зашкаливает адреналин, желание, и понятно, что
Мне кажется, все-таки они молодые.
все, что могли, все противопоставили, больше ничего.
Ир, они еще молодые, они по темпу не успевают, еще нету расчета. Вот, вот молодость, да, есть желание, есть азарт, задор, но они не успевают еще, темп, все, темп все-таки премьер-лиги, он выше.
хто як вміє, так і грає. Олеже. Кого є який рівень, кого які є на даному етапі можливості, той тим і бере, правильно?
Так мы ничего не говорим.
Ну, не все сразу становятся, да, очень тактически грамотными и позиционно. Ну, берут желанием, что, ну, ничего не сделаешь.
Я просто у нас просто зібралися два футболісти, які, ну, в принципі, настраждалися <laughs> від боротьби такої серйозної. Але я вважаю, що тут хто як вміє, так і грає. Треба виходити, та у нас зараз на даному етапі такий чемпіонат. Ніхто нікого берегти не буде. У нас виходять футболісти, які, можливо, не мають такої кваліфікації, яка повинна відповідати там рівню прем'єр-ліги. Але вони будуть, ну, по-іншому вони не стануть футболістами.
Никто не говорит об этом.
Ну, тут роль судьи просто, да, чтобы не дать.
Мы же не говорим об этом. Судья просто должен эти моменты как
Роль судьи, да.